Зупинили, перевірили автівку, сказали, що під наркотиками, та склали протокол. У цьому відео хочу розповісти вам черговий випадок неправомірної поведінки наших поліцейських. Насправді, такі ситуації відбуваються на наших дорогах постійно. Я вже готую для вас наступний кейс. Підпишіться, аби не пропустити. Нещодавно до нас знову звернувся клієнт з питанням захисту через чергове свавілля поліцейських. Цього разу правоохоронці провели незаконний обшук автівки та провокували людину відмовитись від проходження огляду в наркодиспансері. В результаті самі ж і відмовили в огляді на стан сп'яніння. Сказали очікувати, не пояснивши, які наслідки так званої відмови, що призвело до складання протоколу за частиною першої статті сто тридцятої КУпАП. Ось як все відбувалось. Наш клієнт перебував у своєму припаркованому автомобілі, коли до нього підійшли патрульні. Без жодних пояснень вони розпочали обшук. Згідно з законодавством, обшук та особистий огляд – це процедури, які мають чіткі правові рамки, визначені відповідними нормативними актами, зокрема Законом України про національну поліцію, нормами ка пе ка та статті двісті шістдесят чотири КУпАП, що обшук транспортного засобу можуть проводити тільки якщо вас підозрюють у вчиненні кримінального правопорушення, адже ця процедура є одним із способів для отримання доказової інформації у кримінальному процесі та може проводитись тільки за ухвалою слідчого судді. Тобто в нашому випадку патрульні діяли поза межами своїх повноважень, так як відповідно навіть протоколу після такого огляду обшуку вони не склали, чим уникнули дотримання процедури фіксації. Після безрезультатного обшуку патрульні, не виявивши жодних ознак сп'яніння або порушення, запропонували клієнту поїздку до наркодиспансеру. Клієнт готовий був пройти огляд на місці, але патрульні вже склали на людину протокол за нібито відмову від медичного огляду. Під час судового розгляду, який відбувся в режимі відеоконференції, я представляла інтереси клієнта. Було встановлено, що патрульні порушили норми Закону України про національну поліцію та інструкцію чотирнадцять п'ятдесят два дріб сімсот тридцять п'ять. Відеозапис з місця події, який був представлений як доказ, лише підтвердив неправомірність дій патрульних.
Крім того, в протоколі були внесені недостовірні відомості, що свідчило про формальний підхід до виконання обов'язків, на що я також звернула увагу суду, як і на інші сфальсифіковані докази. Суд взяв до уваги мої аргументи стосовно неправомірності дій патрульних, неналежності та недопустимості доказів у справі, щодо відсутності в діях нашого клієнта складу адміністративного правопорушення за статтею сто тридцять КУпАП. Ми в черговий раз допомогли людині не заплямувати репутацію, зберегти гроші та можливість керувати автівкою. Наша команда завжди готова надати професійну юридичну підтримку та захистити вас від неправомірних дій правоохоронних органів. Якщо ви або ваші близькі зіткнулись з подібними ситуаціями, не вагайтеся, звертайтесь до нас за допомогою. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин та отримувати корисні поради щодо захисту ваших прав. Також діліться цим відео з друзями та родиною, адже інформація про права та їх захист може бути корисною для кожного. Дякую, що подивилися це відео до кінця. З вами була Мережа права.